За словами Чапел, коли вона писала альбом A Rise and Fall of a Midwest Princess, вона жодного разу не цілувала жінок.
Is that is that is that accurate that um, you, you what you were just saying to me, that you sort of discovered your own queerness through the making of this record, or during the making of this record?
Um, it was like, yes.
Тоді вона ще зустрічалася із чоловіками, а свої фантазії про дівчат вкладала в свої пісні Red Wine Supernova, Naked in Manhattan і Pink Pony Club.
Long hair, it's my type.
Головним хітом Чапел став трек Good Luck Babe, кандидат на лесбійський гімн дві тисячі двадцять четвертого року. У пісні розповідається історія колишньої дівчини ліричної героїні, яка відмовилася вступати з нею у стосунки через нав'язану гетеронормативність.
I just need a little love and I just need a little
Згодом Чапел заявить про те, що вона лесбійка, а в тому, щоб зустрічатися з хлопцями, немає нічого веселого.
I feel really lesbian.
Натхненням для візуального образу Чапелл Роун стала дрег-культура. Співачка носить яскраві луки, а її обличчя зазвичай прикрашає дрег-макіяж. Варто проводити межу між сценічною дрег-персоною Чапел та її реальною особистістю. Чапел дуже цінує приватність та не любить нав'язливих шанувальників. Чапелл Роун впевнено відчуває необхідність відстоювати свої кордони, разом з тим піднімаючи тему споживацького ставлення до артистів.
It's weird how people think that you know a person just because you see them online or you listen to the art they make.